Гаряча пора продовжується. Рятувальники повідомляють про 4-й та 5-й рівні пожежної небезпеки на Прикарпатті. Лише за минулі вихідні більше 40 разів гасили загорання сухої трави та сміття. У більшості випадків, кажуть вогнеборці, воно спричинене людською недбалістю або умисним підпалом. Як наслідок, можуть спалахнути будинки, а відтак страждають самі мешканці.
Дуже часто цей вогонь перекидається на дачні будинки, іноді на обійстя людей. Навіть був випадок, коли в Косівському районі 80-річна жінка хотіла загасити, вірніше, запалила сміття, хотіла його погасити, так як полум'я дуже швидко поширювалося до її домівки, вона впала в осередок запалювання, і це призвело до серйозних опіків.
Крім того, у Рогатинському та Городенківському районах окремими осередками горить торф. Такі пожежі, кажуть рятувальники, дуже небезпечні.
Дані пожежі гасити дуже важко і дуже довго. Навіть коли випадуть опади, то невисока ймовірність того, що дана пожежа буде погашена, так як торф'яні пожежі, вони горять зсередини, утворюється провалля, туди дуже легко може впасти людина, може впасти, провалитися транспортний засіб.
Тому рятувальники просять людей бути обачними, оскільки пожежу може спричинити навіть звичайний недопалок, кинутий у суху траву. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.